Ліон – військовослужбовець із Київщини. Повномасштабне вторгнення заскочило його за кордоном. Він був на заробітках, але одразу вирушив захищати рідний дім.
Ми їхали автобусом, я бачив, як 2 та майже 3 години була колона з машин, яка виїжджала. І лише мій автобус, який на той час заїжджав.
Ліон воював на Харківщині, пройшов Лисичанськ, Бахмут, Соледар, Ізюмський напрямок і Кремінну. Під час захисту Донеччини він втратив ногу.
Осколком зразу знесло. Я вже бачив одразу кістку, побачив, шматки м'яса побачив. Ну, коротше, картина не з найкращих.
У тілі Ліона було безліч уламків. Побратими дивом зуміли евакуювати його з-під обстрілів. Перший дзвінок з госпіталю був коханій.
Вони набирають мою дівчину і дають мені трубку. Я кажу: сонечко, там трохи ножку там поцарапала, коротше. Вона каже: я все знаю, не хвилюйся, я з тобою. Я кажу, що це все, що я хотів почути. Я щасливий, що вона зі мною.
У момент, коли Ліон отримав поранення, його дівчина, знаходячись за сотні кілометрів, відчула це.
У мене різко почала боліти нога. Боліла ліва нога і внизу. І тоді, коли на той момент я вже дізналася, що він потребує ампутації ноги, ампутації лівої ноги, і якби зрозуміла, що це було. І це ми так взаємопов'язані.
Як кажу я, у нас зв'язок з космосом, знаєш? Да, сонце? Так, я вірив, що існує там зв'язок такий. Я в це вірю.
Безкоштовну допомогу Ліонові запропонували кращі клініки Німеччини та США.
Це все круто і це все класно, але є одна проблема, і проблема ця обслуговування протезу. Тобто, якщо протез закордонний, і з тим протезом там щось пішло не так.
Відсутність іноземних сервісних центрів в Україні – проблема, з якою зіткнулися сотні людей, протезованих за кордоном.
Оце історія, яка на все життя і тому потребує мати протезиста біля себе як сімейного лікаря.
Ліон довірився незламним. Це один із найбільших українських центрів реабілітації. Він об'єднав понад 4 тисячі фахівців.
Ми маємо змогу привозити людей зі всього світу сюди, досвідчених, і збирати українських протезистів, і підвищувати їхній професіоналізм.
Ліон настільки наполегливо опановував протез, що той не витримав.
Щодня він залишався в залі, він бігав на доріжці, він займався на велотренажері, що, в принципі, спровокувало поломку першого протезу. Далі ми замінили йому протез, і він почав бігати активніше, займатися наполегливіше. Тим самим Ліон надихав інших хлопців, які постраждали внаслідок війни.
Зустрівши Ліона на вулиці, ви навряд чи помітите, що перед вами людина на протезі.
Що така музичка, ми вроді десь, знаєш, по Італії йдемо. Покажите. <laughs> Ну, щось не то вийшло у нас.
Після реабілітації Ліон вирішив повернутися на фронт, щоб остаточно звільнити країну від ворога.
Було дуже важко, особливо перший час, але мене зустріли мої ж побратими. Вони дуже захопилися тим, що я взагалі повернувся. Так продовжилась моя подальша служба.
Обов'язково повертаються з протезами на фронт, їх дуже важко втримати тут, в центрі, всі хочуть, переважна більшість. Навіть у нас є пацієнти, які з протезами рук, з біонічними, на фронті стріляють. Так, воюють, повертаються, захищають нас.
Наскільки успішно людина опанує штучну кінцівку, залежить від допротезної реабілітації.
Вимогами програми медичних гарантій передбачено, що щоденно з військовим повинні займатися фахівці з реабілітації тривалістю не менше 3 годин.
Віктор лише готується до протезування. Він втратив ноги, звільняючи Запоріжжя.
Прилетів ворожий дрон і почав скидати гранати. А це були вже, ну, їхні позиції, ми просто їх відбили. Біля 40 гранат прилетіло нам в окопи. Я був командиром відділення, з мого відділення нас було 8 чоловік, 7 поранених. Це єдиний, який вцілів, він мене виносив звідти.
Під час евакуації Віктор втратив свідомість, отямився вже без ніг.
Ну, сказали, що нема ніг. Ну, нема, то нема. Ну, я, плакати я не буду, бо то нічого не змінить. Якби я поплакав, в мене виросли ноги, то, звісно, поплакав би. Я втратив ноги, але хлопці всі живі. А ноги будуть металеві, буде на металеві ганяти, нам не страшно.
Поки Віктор чекає на протези, він наполегливо тренується і демонструє вражаючі результати.
Однією з його мрій є ходьба на руках. І, відповідно, для цього він і тренується в такому ракурсі саме.
Наші пацієнти незламні. Це люди, які бачили пекло на землі. Ми бачимо важкі зусилля, коли вони вперше стають на протез. А це дуже важко. Важко ступити перший крок, страшно впасти, страшно довіряти якійсь залізній опорі під тобою. Але вони такі сильні, сильні духом, сильні всередині, що вони стають знову і знову. І навіть коли наші фізичні терапевти забороняють їм ходити на сьогодні вже досить, вони все одно тихенько якось намагаються спробувати стати, аби ще краще опанувати штучну кінцівку.
Пацієнт незламних Максим Марченко вирішив замінити власну ногу на протез. У минулому Максим працював на заводі Антонова та обслуговував найбільший літак у світі.
Слюсар-складальник літальних апаратів.
Обслуговував Мрію, Руслани, ну, нашу авіацію, малу і велику.
У 22-му Максим пішов на війну добровольцем. Він прикривав піхоту неподалік Бахмуту.
Нас дуже плотно там фосфором випалювали, танчики, арта. Ну, працювало все по нам, міномети, дрони. Ліпістками закидували, неможливо було ступити шагу. Ну, от підірвався на одному із.
Лікарі ампутували захиснику частину стопи, але зберегли п'яту. Майже півроку Максим ходив на милицях, але зрештою вирішив позбутися власної кінцівки.
Постійно кульгать з паличкою, але я не хочу так проводити життя. Я обрав реампутацію на рівні гомілки, тому що протез набагато функціональніше. Попросив, щоб мені придбали активну стопу, тому що я веду активний образ життя, займаюся спортом. Перший день я взагалі ставив протез і пішов, ну, зробив перші кроки без допомоги милиць.
Після реабілітації Максим планує повернутися до війська.
Я вважаю, що я ще дуже велика бойова одиниця.
А поки опановує нову стопу та вчиться жити у кіберсвіті, де технології прийшли на заміну втраченим частинам тіл. На жаль, навіть найсучасніші протези не здатні замінити справжні людські кінцівки. Поки що вони відтворюють лише частину функціоналу, але технології вдосконалюються з кожним днем. Ліон із 5 років займався спортом.
Спорт — це життя, це невід'ємна частина тебе, отак.
Заповітна мрія чоловіка – пробігти марафон.
Я вже бігаю на протезі, але мій протез для ходьби, на ньому не бігають. Щоб бігати марафони, мені потрібен спортивний. І отримати його мені важливо в себе вдома, в Україні.
Бігові протези кардинально відрізняються від звичайних для ходьби. Вони не мають стопи, а їхня форма нагадує задню лапу гепарда.
Саме момент приземлення, саме момент першого контакту є дуже важливий в той позиції, що він мусить поглинути енергію, масу цілого тіла, її закумулювати і потім віддати для того, щоб пацієнту було легше бігти.
Залежно від призначення, бігові протези можуть бути додатково обладнані шипами та іншими елементами, які покращують спортивний результат.
Спортивний протез – це більше не про протез, як про протез, це є спортивний інвентар, завдяки якому людина може виконати якусь певну дисципліну, здійснити свою мрію, пробігти.
Піонером використання спортивних протезів став південноафриканський бігун Оскар Пісторіус. У ранньому дитинстві він втратив обидві ноги, але у 16 років захопився бігом і вже за 2 роки переміг на Паралімпійських іграх. Атлет використовував спеціальні протези з вуглецевого волокна. Оскар здобув перемоги у всіх можливих змаганнях для паралімпійців, після чого замахнувся на Олімпійські ігри. Але спортивна асоціація заборонила Пісторіусу використовувати на змаганнях його протези, оскільки вони виявилися на чверть швидшими за людські ноги.
Cheering flashlights going all around the stadium, and Oscar Pistorius is the Paralympic champion of 2012 in London.
Вони є технологічними, і вони є наче таким читерством. І це дуже яскравий приклад того, як технології випереджають наші людські можливості.
Оскар оскаржив накладений на нього мораторій. Судова тяганина тривала багато місяців. Зрештою, спецкомісія дійшла висновку, що наявність протезів сповільнює старт атлета, і цей недолік нівелює перевагу у швидкості. Оскару дозволили взяти участь у літніх Олімпійських іграх у Лондоні. І хоча спортсмену на протезах не вдалося навіть вийти у півфінал, Оскар став першим паралімпійцем, який взяв участь в Олімпійських іграх. Цей прецедент посіяв у суспільстві страх, що у майбутньому люди з кіберзмінами матимуть переваги над рештою.
Приблизно 10 років тому почалася активна кібернетизація людини, коли все більше технологій почало використовуватися для покращення якості самої людини. Межа між світом віртуальним, світом роботів і світом людини, вона тоншає. І точно людина буде кібернетизуватися.
В Японії практикується така штука, як екзоскелет для людини. Це такий пояс, воно вдягається на тіло, і їх використовують вантажники, які працюють з різними вантажами і перекладають важкі там коробки з місця на місце. І це також є протез і body modification для людини. І це викликає певні острахи, що людина з таким екзоскелетом, вона може бути більш продуктивною, більш досконалою, і, власне, вона має перспективу в своєму житті. В майбутньому це буде тренд.
Пробігти марафон на лапах гепарда, як у Оскара Пісторіуса, було заповітною мрією Ліона.
Я зможу бігти навіть краще, ніж я бігав раніше.
Втілити мрію захисника взявся дворазовий чемпіон світу з бодібілдингу Андрій Хомицький. Він організував благодійний онлайн-марафон.
Ми з командою хочемо зібрати не просто на протез, так, а хочеться, щоб наскільки це можливо, людина продовжувала бігти, бігти до своїх мрій.
Люди, які втрачають найцінніше здоров'я, свої частини тіла, захищаючи нас, мають мати можливість на найкращі протези, які тільки є.
Благодійники дочекалися, поки Ліон отримає відпустку, і влаштували незламному захиснику сюрприз.
Дивися, що в нас є для тебе. Ми дочекалися, нарешті.
Є. Офігеть.
Як тобі?
Я вражений, ти що, я.
Дивись, ми тут будемо. Я тобі поставив такий адаптер, щоб ти міг їх швидко міняти між своєю звичайною стопою для ходьби.
Угу. А так можна робити?
Ну,
Це те саме відчуття, навіть трохи краще, мені здається. Кайф. Чистий кайф. Ти не біжиш, ти летиш просто.
це та людина, яка в спорті, в русі, в активності все життя, незважаючи ні на що, він реально цю стопу використовує на всі 100, можливо, на ті більше відсотків, ніж будь-хто інший.
Не падають лише ті, хто нічого не роблять. Тому, якщо вже таке трапиться, то вставайте. У нас люди небайдужі допоможуть встати. Сила в єдності, отак. Тільки вперед, все буде Україна.
Поки хтось лише готується до свого першого марафону на протезах, інші власним прикладом доводять: для незламних людей не існує перепон.